Головне про події 11 грудня. Поліція зможе арештовувати та відкривати наші посилки. Окупанти засудили захисників "Азовсталі" на довічне. На картки почала надходити так звана "тисяча Зеленського". Докладніше далі. Суперечки довкола кількісних показників мобілізації та мобілізаційного віку призвели до напруги у відносинах між президентами України та США, стверджує видання The Telegraph. Нібито це найгостріша суперечка з усіх, що були між Києвом та Вашингтоном на попередніх етапах війни. У Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт номер 12294, який надає правоохоронцям право відкривати не лише кореспонденцію громадян, але й поштові відправлення. При цьому арешт на посилки хочуть накладати без відома особи адресата. Україна має зброю та фінансування, щоб воювати без допомоги США принаймні до середини 25-го року, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. На окупованій Донеччині росіяни засудили українських військових 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ, повідомляє Маріупольська міська рада. Усі вони захищали Маріуполь від російських окупантів, перебували на території меткомбінату "Азовсталі" та потім потрапили до російського полону. Тепер їх засуджено від 24 років позбавлення волі до довічного. Українцям на картки почала надходити так звана "тисяча Зеленського". Про це повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його даними, станом на зараз кошти на картку національного кешбеку за програмою зимової єПідтримки надійшли вже до 1 мільйона 800 тисяч дорослих та 520 тисяч дітей. Правоохоронці проводять обшуки в Укрзалізниці в рамках кримінального провадження щодо зловживань посадовців на міжнародних пасажирських перевезеннях. За повідомленням Нацполіції, дії фігурантів призвели до значних збитків та створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути у вільному продажі. Кількість загиблих внаслідок російського удару по Запоріжжю зросла до 9 жертв. За словами голови Запорізької ОВА Івана Федорова, під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей. Палата громад парламенту Канади підтримала виділення 764 мільйонів канадських доларів, це близько 587 мільйонів доларів США, на військову допомогу Україні. Про це повідомляє видання «Українська правда». Українська розвідка нібито передавала дрони та операторів сирійським повстанцям угруповання Хаят Тахрір аш-Шам, які 8 грудня повалили режим Башара Асада, щоб завдати шкоди російським інтересам у регіоні. Про це пише видання Washington Post. Президент Франції Еммануель Макрон обговорить із Польщею розгортання європейської миротворчої місії в Україні, яка могла б стати одним із запобіжників від нового нападу Росії. Про це пише видання «Реч Посполита». Армія Великої Британії успішно протестувала нову лазерну зброю, яка змогла знищити дрон у повітрі, повідомляє Міністерство оборони Королівства. Колишній міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен намагався накласти на себе руки у слідчому ізоляторі на сході Сеула. Про це доповідає новинна агенція Йонап. Екс-міністра утримують у СІЗО за звинуваченням у заколоті, пов'язаному з розслідуванням оголошення воєнного стану. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.